Мир може настати раніше, ніж очікувалося. Сполучені Штати та Україна зробили важливу заяву. Завершення війни, реальні кроки до припинення вогню та деескалації є необхідними для запобігання новій агресії. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Упродовж останніх двох діб спеціальний посланник з питань миру Стівен Уіткофф разом із Джаредом Кушнером провели черговий раунд переговорів із секретарем ер ен бе о України Рустемом Умєровим та начальником Генштабу зе ес у генералом Андрієм Гнатовим. Про завершення зустрічі повідомив сам Умєров. За словами посадовця, основна увага сторін була зосереджена на тому, щоб сформувати реальний та життєздатний план досягнення довготривалого і справедливого миру для України. Відбулася шоста зустріч сторін за останні два тижні. Підтвердив, що пріоритетом України є урегулювання, яке гарантує захист незалежності та державного суверенітету України, безпеку українців і формує стабільну основу для успішного демократичного майбутнього, наголосив він. Умєров розповів, що під час перемовин детально обговорили підсумки контакту американської делегації з представниками Росії та можливі кроки, які здатні наблизити завершення війни. Американська та українська сторони також узгодили рамки домовленостей у сфері безпеки та обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення стійкого миру. Обидві сторони підкреслили, що справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру, зокрема здійснити кроки до деескалації та припинення вбивств, додав він. Секретар ер ен бе о підкреслив, що і українська, і американська сторони повністю солідарні у тому, що для запобігання новій агресії та реалізації широкої програми відбудови необхідні реальні, практичні дії щодо припинення вогню та деескалації. Політичний експерт Максим Розумний, який є професором кафедри міжнародних відносин Київського університету імені Бориса Грінченка, у інтерв'ю Головреду прокоментував заяву прес-секретаря Кремля Дмитра Ушакова про те, що Росія веде переговори лише зі Сполученими Штатами Америки.
Виключили це однозначно. На думку Розумного, це підтверджує, що Україну та Європу виключено з переговорного процесу. Він пояснює, що для Путіна це ще й важливий іміджевий фактор. Йому потрібно постійно демонструвати росіянам, що він не програв, що він впливовий лідер і все ще легітимний.